Олександрійські одинадцятикласники мають ще два дні, щоб зареєструватися на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. тридцятого листопада реєстрація школярів, які вирішили взяти участь у пробному З Н О, добігає кінця. Пробне тестування не є обов'язковим і не впливає на оцінки, які учні отримають в школі. Його проводять для того, щоб допомогти майбутнім випускникам познайомитися з процедурами З Н О. Проте це задоволення не з дешевих. Цьогоріч одне пробне тестування обійдеться батькам одинадцятикласників у вісімдесят дев'ять гривень. Наразі, за повідомленнями офіційного сайту оцінювання якості освіти, станом на двадцять друге листопада майбутні абітурієнти виявили бажання скласти понад вісімдесят чотири тисячі тестів. Найбільше школярі хочуть проходити пробне З Н О з української мови та літератури – майже двадцять сім з половиною тисяч учнів. Більш ніж вісімнадцять тисяч одинадцятикласників збираються спробувати свої сили у математиці, а близько одинадцяти тисяч перевірять свої знання з історії України. Понад вісім тисяч учнів обрали англійську мову та біологію. Тести з інших предметів бажають складати загалом понад десять тисяч випускників. Слід сказати, що у дві тисячі чотирнадцятому році учасники пробного З Н О вперше не лише познайомляться з його структурою, але й зможуть визначити місце отриманих результатів, тобто свій рейтинг серед результатів тестування інших абітурієнтів за шкалою у сто-двісті балів. В Українському центрі оцінювання якості освіти зазначають, що рейтингову шкалу вирішили внести на численні прохання учасників пробного оцінювання. Для визначення місця своїх результатів серед результатів тестування інших учасників абітурієнтам необхідно внести правильні відповіді до спеціальної форми. Вона буде розміщена на сторінці «Особистий кабінет учасника пробного З Н О». При цьому спеціалісти Центру оцінювання зазначають, що достовірність рейтингу залежатиме від самих одинадцятикласників, тобто від того, наскільки правдиві дані вони внесуть до спеціальної форми. Тож зареєструватися на пробне З Н О олександрійські школярі ще встигнуть. Зробити це можна за адресою в інтернеті потрійне W test center крапка ua.